Митники поклали око на міжнародних перевізників. Згідно відповідного закону, який набув чинності п'ятого січня поточного року, перевіряти, чи дотримуються міжнародні перевізники українського законодавства, на державному кордоні будуть митні органи, які працюють в автомобільних пунктах пропуску.
Митниця на себе взяла такі обов'язання і функції щодо контролю в пунктах пропуску в розрізі попереднього документального контролю. Тобто функції санітарно-епідеміологічної служби, ветеринарної санітарної служби, екологічної служби перейшли до посадових осіб митного органу.
Такий контроль включає в себе декілька напрямків. Перший напрямок – це наявність дозвільних документів у перевізників, в тому числі у перевізників нерезидентів, які приїжджають на територію України. Це проведення масогабаритного контролю, це нарахування плати за проїзд дорогами України, контроль за сплатою штрафів перевізниками нерезидентами в разі необхідності, а також облік транспортних засобів, які використовуються у міжнародних дорожніх перевезеннях.
Нагадаємо, раніше відповідні функції виконувала служба міжнародних автоперевезень. З набуттям чинності закону повноваження передали митникам. На їхню думку, такі зміни перш за все на руку перевізникам, бо ж в порівнянні з минулим роком час перетину кордону скоротився більш ніж вдвічі. Якщо раніше цей показник становив сорок-п'ятдесят хвилин, то нині на формальності перевізники витрачають щонайбільше двадцять хвилин. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».